Онлайн-школа програмування Stemvar.com.ua вітає вас. Ми з вами продовжуємо вивчення інформатики, розділ 3D графіки. Працюємо в SketchUp Online. Сьогодні у нас четвертий урок. Шановні учні, сьогодні під час уроку ми створимо сферу та конус, такі, як вони показані на цьому малюнку. Давайте наш урок розділимо на дві частини. В першій частині ми проговоримо теоретичні аспекти, які необхідно використовувати інструменти та покроково, що необхідно робити. А в другому частині уроку ми з вами спробуємо виконати вже в самому застосунку ці два об'єкти. Давайте розпочнемо. На першому кроці ми з вами заходимо в SketchUp Online, зайшли в SketchUp Online, у нас же там є обліковий запит, і далі обираємо вигляд спереду. Яким чином це зробити? Обираємо розділ сцени, обрали ось вигляд спереду. Обрали, добре. Коли це зробили, у нас має бути ось такий вигляд повністю нашого робочого поля. Обираємо інструмент сектор. Обрали. Обираємо центр, клікаємо. Ведемо на потрібну відстань, можливо, задаємо розмір, якщо у нас створюємо сферу за певними розмірами. Клікаємо і далі ведемо на 180 градусів. Провели. У нас має вийти ось таке полуколо. Добре, зробили. На наступному кроці ми з вами повертаємось в 3D режим, повернулися, щоб у нас всі осі відобразилися. Далі ми з вами обираємо інструмент коло, малюємо до краю сектора, намалювали. Ось, і у нас має вийти ось таким чином. Коли це зробили, на наступному кроці ми з вами перше, що маємо зробити, це задіяти сектор, да, наше полуколо задіяти, щоб воно ось так з точками було, цей об'єкт задіяли. Далі обираємо інструмент ведення і ведемо по колу, ось як показано тут, провели. Натискаємо Enter, коли довели, у нас вийшла ось така сфера. Вже сферу ми з вами намалювали. Залишилося останнє, ми з вами обираємо інструмент заливка, залили і все, сфера готова. Тепер, яким же чином розмістити другий об'єкт в цьому ж проєкті? Для цього ми з вами переходимо, коли вже об'єкт готовий, у нас повністю ми його виконали, ми переходимо В контекстне меню, натиснувши, виділивши заздалегідь цей об'єкт, да, тобто ми його виділяємо, в контекстне меню створити групу. Створили групу. На наступному кроці ми з вами обираємо інструмент переміщувати і переміщуємо у вигляді, в 2D вигляді, ось, обравши заздалегідь 2D вигляд, і переміщуємо. Перемістили. На наступному кроці ми за допомогою інструменту лінія малюємо трикутник. Намалювали. Коли це зробили, знову повертаємось в режим 3D. Ось. І тут же аналогічно, так само, як і в створенні сфери, ми з вами, тобто кроки повторюємо, да? Тобто малюємо на першому кроці, коли змінюємо вигляд, на другому кроці обираємо коло та малюємо, на третьому кроці обираємо інструмент ведення, провели, натиснули Enter, все, у нас вже конус готовий. Ось. Далі, що ми маємо зробити? Ми змінюємо положення, змінили положення, беремо лінію, провели лінію. Ось у нас основа вже з'явилася. Далі ми видаляємо лінію. Ось, за допомогою ластика видалили лінію. Все, можна сказати, що наш проєкт готовий. Давайте тепер перейдемо в SketchUp Online і спробуємо виконати ті кроки, які були показані в цьому слайд-шоу. І так, ми з вами зайшли в SketchUp Online. На першому кроці ми видаляємо чоловіка, видалили, натиснувши на об'єкт клавішу Delete. Зробили. Далі, нам необхідно з вами зробити сектор. Для цього ми обираємо вигляд ось 2D. Обрали. Добре. Далі шукаємо інструмент, обираємо інструмент сектор. Заходимо. Дивимося, де він у нас є, цей інструмент. Він у нас ось тут знаходиться. Да, знайшли інструмент сектор. Обрали. Далі малюємо, ставимо точку клік мишкою, ведемо, клік, другий клік, клікаємо. І далі відводимо, да, на 180 градусів. Ось тут можна розмір задати. Зробили, клікаємо. Все, у нас з'явився ось такий полуколо. Добре. Далі, що нам необхідно зробити? Знову ми змінюємо вигляд 3D, повернулися, обираємо інструмент коло. Так.
Інструмент кола. Обрали. І ось від центру малюємо коло, щоб відбулася прив'язка. Прив'язалася, все зробили. Добре. Наступне, що нам необхідно зробити? Ми з вами обираємо інструмент ведення, обрали, натиснули на наш сектор і ведемо. Так, натиснули. Давайте так, натиснули. І далі інструмент ведення. Так, і ведемо по кругу, по колу. Обвели. Натискаємо Enter. Все, у нас наша сфера вже створена. Можна на неї подивитися. Ось у нас вже вона є. Добре. Далі обираємо інструмент заливка. Обрали інструмент заливка. Оберемо колір. Ну, наприклад, давайте зробимо ось такого кольору. Створили. Добре. Все. Сфера готова. Тепер нам необхідно на цій же сцені з вами створити конус. Да? Яким чином його створити? Ну, по-перше, беремо інструмент виділення, виділяємо нашу сферу, виділили правою кнопочкою, натискаємо, і ось тут у нас створити групу. Створили. Добре, далі змінюємо вигляд. Змінюємо вигляд. Змінили і беремо інструмент переміщення. Переміщення. Взяв інструмент переміщення, переміщуємо. Ну, ось на осі, наприклад, ось цю позицію. Перемістили. Добре. Все, зробили. Далі беремо інструмент лінія. Взяли інструмент лінія і малюємо трикутник. Раз, два, три. Намалювали. Добре. Далі змінюємо з вами вигляд. Змінили вигляд. Так, ось таким чином змінили вигляд. Далі беремо інструмент знову коло і малюємо коло. Да? Тобто у нас кроки повторюються. Прив'язка відбулася. Добре. Що далі необхідно зробити? Далі необхідно зробити наступне. Ми з вами беремо інструмент Введення взяли, натискаємо на об'єкт і введемо його по колу, так само, як ми робили зі сферою. Провели. Все, наш конус готовий. Єдине, що нам тепер необхідно зробити основу конуса. Щоб її створити, беремо інструмент лінія, проводимо технічну лінію. Так, і за допомогою ластика видаляємо цю лінію. Все, повністю робота готова. У нас є сфера та конус. Ось так дуже швиденько ми з вами за декілька хвилин створили два таких об'єкти, які досить часто використовуються під час моделювання більш складних об'єктів. Давайте з вами підведемо підсумки. Ми створили з вами гарну сферу та конус. Ви молодці. Продовжуйте навчання, повторіть, виконайте цю роботу. Радий, що залишаєтесь з нами. Підписуйтесь на наш канал. До наступних уроків.